У турнірі взяли участь не лише команди Черкащини, а й сусідніх областей. У змаганнях молодших переможцем стала черкаська команда «Дніпро-вісімдесят». Вона у фіналі здолала Л Н З з Лебедина Шполянського району. Третє місце у кам'янської команди Д Ю С Ш «Олімп». Інтригуючим виявилося завершення турніру серед гравців старшої вікової групи. У фіналі зійшлися «Дніпро-вісімдесят» та Смілянський «Олімп». Сміляни відкрили рахунок, але черкаські футболісти не лише відігралися, а й вийшли вперед. Та все ж основний час матчу закінчився в нічию три три. Причому «Олімп» зумів зрівняти рахунок за тридцять секунд до його завершення. А потім була серія післяматчевих пенальті. Тут сильнішими виявилися гравці зі Сміли. Третє місце посів Кременчуцький «Кремінь».
Я думаю, что таких футболистов уровня, как Александр Ковпак, вот, э, они имеют право быть на черкасской земле, на нашем регионе они есть, надо просто больше работать, вот, побольше устраивать таких турниров. Именно на этих турнирах вот и такие звездочки, как Александр Ковпак, и будут появляться.
Турнір на Кубок Олександра Ковпака вперше відбувся в Черкасах. До цього місцем його проведення була Сміла.
Черкасы встретили нас очень тепло, и э, вы видите, насколько сегодня э, действительно праздник был, и финал достоин сегодня финала, потому что дети, кто-то радовался, у кого-то слезы счастья, у кого-то то, что они проиграли. Э, Я очень доволен и надеюсь, что дети тоже э, благодаря таким турнирам они будут расти как футболисты, как личности и будут ставить перед собой высокие цели.
Олександр Ковпак вручив нагороди переможцям та призерам турніру і залюбки сфотографувався з юними футболістами. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.